Вітаємо, нація нескорених. Національний телемарафон триває. Канал один плюс один – це наш слот. Максим Сухенко, Наталія Мосейчук. Ми продовжуємо цей вечір і будемо сподіватися, що проведемо його разом з вами.
Вже проанонсували, відкрили першу карту. З нами на зв'язку Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаємо.
Хочеться почати з останніх новин. От буквально пару годин тому прем'єр Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, заявив, що Польща хоче розмістити в себе ядерну зброю. Країна звернулася до членів Альянсу через наміри Росії розмістити свою тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Я так розумію, це крок у відповідь. Єдине, що а наскільки нам можна розраховувати, що розміщення ядерної зброї у нас на кордоні може хоч якось допомогти нам стримувати скаженого сусіда? Одного чи іншого?
Ну, для того, щоб стримувати скаженого сусіда, треба перемогти цього сусіда, інакше це буде ескалація. Просто, ну, в рамках обміну, до речі, країн НАТО можна проводити ротацію ядерної зброї, арсенала ядерної зброї по різним країнам. Це, безумовно, процедура абсолютно юридично законна, ну, щодо звернення пана Моравецького. Але я про інше. Дивіться, що Росія запустила. Ми ж про це говорили неодноразово, що якщо не буде глобальна спільнота реагувати на те, що робить Росія, то ескалація неодмінно буде, але не із-за того, що Україна боронить свою землю, а просто тому, що Росія ламає, абсолютно демонстративно, маніфестно ламає міжнародне право як концепцію міждержавного спілкування. От дивіться, вона віддає зброю, тактично ядерну зброю Білорусі. Потім оця трошки не зовсім адекватна, як я розумію, вже сьогодні людина на прізвище Лукашенко виходить і говорить наступні речі. Тобто конкретно говорить, що це злочин, тому що Лукашенко говорить, дивіться, це не просто на збереження ми забрали цю зброю. Ми будемо одноосібно, як президент Білорусі, я буду виключно приймати рішення, чи використовувати, чи не використовувати цю зброю. Тобто це наша зброя, яку ми можемо використовувати. Це означає, що договір про нерозповсюдження ядерної зброї порушений. І це етап ескалації. Дивіться, суттєво зламана доктрина глобального ядерного стримування, ядерна зброя стає зброєю обміну, розміну і так далі. І тому суттєво зменшилась стабільність глобального безпекового контуру. Оце безпосередньо наслідок того, що з Росією продовжують себе поводити, начебто ця держава дотримується певних правил поведінки на глобальному ринку. Треба остаточно вже прийняти рішення, що Україна, як, на жаль, єдина країна, яка може зупинити оцю неадекватну країну під назвою Російська Федерація, має швидко отримати всі необхідні ресурси, тому що інакше ми будемо бачити ескалації по різним напрямкам. Тактична ядерна зброя – це тільки один напрямок для ескалації. Другий напрямок для ескалації – це використання, відповідно, у глобальній політиці інструменту терористичного шантажу. Тобто Росія мінує, в тому числі ядерний об'єкт. Ви розумієте? Тобто цей інструмент, знову ж таки, інструмент ядерного шантажу Росією легалізований як спосіб захисту своїх окупаційних інтересів.
От хочеться, власне, про це спитати, про терористичний ядерний шантаж, тому що ми бачимо, ситуація розвивається. Україна вже проводить командно-штабні навчання. Пан генерал Буданов вже заявив, який конкретно план придумали окупанти, якщо раптом вони наважаться зробити це абсолютно ідіотський крок. Ем зе ес Росії вже заявляє, що Україна там планує якісь дії вчиняти. Скажіть, будь ласка, яка реакція світу? Чи люди бачать, що відбувається, чи робляться якісь кроки, чи всі запаслися попкорном і сидять просто і дивляться, ну, вони настільки, не буду казати, неадекватні чи ні?
Ну, перше, світ реагує так, як світ реагує. Ви знаєте, є такий суб'єкт, наприклад, на прізвище Гроссі. Ви багато бачили реакції МАГАТЕ відповідно до того, що робить Росія. Ми від МАГАТЕ вже протягом року чуємо тільки конкретні такі, знаєте, слова, конкретні, це я з іронією говорю, про те, що в нас у МАГАТЕ є фантастичний план, що як це все владнати так, щоб ніхто не постраждав. Ні, світ на сьогоднішній день, на жаль, не так адекватно реагує, як було б потрібно. Дивіться, по-перше, після е, підриву дамби, ну тобто підриву Каховської дамби, світ не відреагував належним чином з точки зору юридичної фіксації факту злочину, порушення Конвенції сімдесят сьомого року, що дорівнює використанню, знову ж таки, неселективної тактичної зброї ядерного типу і так далі. Після цього Росія мала отримати певні обмеження юридичного характеру для країни. Друга складова. Безумовно, і сьогодні ми не бачимо фіксації конкретних намірів Росії і на Кримському Титані, і на ЗАЕС. Знову ж таки, це мало привести, до, по-перше, до слухань в рамках ООН, до більш активної позиції МАГАТЕ, відповідної організації, до конкретного попередження Росатому щодо санкцій, які можливі, до конкретного е, зменшення можливості Росії е, працювати на нуклеарному глобальному ринку як такому і так далі. Знову ж таки, і підготовка фіксації нового юридичного статусу Росія країни-терориста. Так, з іншого боку, е, я можу відповісти на щодо закидів Росії, начебто ми хочемо там щось вчинити. Ну, дивіться, якщо ти контролюєш територію, а контролює Російська Федерація, якщо ти мінуєш територію, якщо в тебе там знаходяться Збройні сили і Росгвардія, якщо ти заводиш туди вибухівку, то, безумовно, крім тебе ніхто не може вчинити той чи інший теракт. Так само, як на Каховці було. Да? Тобто, якщо там ви контролюєте цю територію, мінуєте внутрішню і машинну залу, і е, тунелі, в тому числі підводні, мінуєте, то, безумовно, тільки ви можете це зробити, тому що три тонни, наприклад, вибухової речовини, ну, навряд чи можна на човні підвести, да, там, і швиденько закинути кудись. Е, Тому немає сенсу звертати увагу. І мені здається, що сьогодні ніхто не звертає увагу на подібні заяви російського та Міністерства закордонних справ, тим більше, що це робить така особа на прізвище Захарова, до якої взагалі, ну, знаєте, мені здається, що ніхто вже серйозно не ставиться. Там і до Лаврова то так не особливо ставляться серйозно, тому що людина абсолютно неадекватні речі постійно говорить і не є дипломатом, а скоріше є пропагандистом, як і всі в Російській Федерації. Але між тим, просто що сьогодні важливо? Важливо, по-перше, попередити, що ми відслідковуємо, ми це зробили. Друге, попередити наших партнерів. Дивіться, якщо буде, має бути негайна реакція і відповідна реакція, якщо це буде зроблено, а не так, як це було після Каховської ГЕС. Ну і, і е, безперечно, треба було б провести певні роботи на внутрішньому ринку, щоб люди були готові. Ну, відповідно, це є те, що ви говорили, штабні навчання, тобто системи реагування, системи сповіщення і так далі, і тому подібне.
Михайло, якщо дозволите, я б хотіла повернутися до подій кількаденної, кількаденної давнини, коли президент виголошував свою промову в Верховній Раді з нагоди Дня Конституції, він заявив про національну доктрину. Вона на мене здійснила величезне враження, тому що мені здалося, що президент виголошує нашу моральну конституцію, за якою українцям пропонують жити далі в наступні десятиліття. Але зацікавив пункт, який називається «Справедливість». Скажіть, будь ласка, чи те, що президент приділив цьому пункту особливу увагу, означає, що невдовзі відбудуться карколомні зміни в системі судочинства України? Якщо так, то які саме? І чи означає це, що оця національна доктрина, виголошена в День Конституції, вона знайде своє місце в якихось юридичних документах і стане повноцінним документом України? І яким саме тоді? Як він буде називатися?
Ну, по-перше, назва вже є українська доктрина, яка має прописати середньостроковий чи довгостроковий план розвитку, тому що має бути, знаєте, ну ми якби працюємо так, сьогодні щось проговорили, завтра забули, післязавтра вибори, інша команда, інші наративи, інші цінності, інша програма дій. Ну, тобто ми завжди з однієї сторони йдемо в іншу сторону, потім повертаємось знову ж в ту сторону і так далі, і тому подібне. Так держави не розвиваються. Має бути передбачувана стратегія розвитку з точки зору, які пріоритети в державі є, що ми будемо робити. Ми зараз перейдемо до справедливості, до концепції і судової реформи в тому числі, тому що, ви знаєте, одна справа говорити про реформу як таку, зробити відповідні публічні кроки, але потім з'ясується, що в системі, наприклад, якщо ми говоримо про справедливість, що в системі є відповідні судді, які аморальні. Да, я не буду приклади наводити, це і той же Тандир, який вбив е, людину, і потім говорить, та ні-ні-ні, я за рулем їхав, я ну там не пив нічого е, і так далі, тому подібне. Є той же суддя, якого суду, да, Князєв мається на увазі, з якими хабарами. Ну, тобто ви розумієте, що в нас судової системи не існує. В нас багато людей, і я взагалі не розумію, коли, наприклад, суддя не має там відповідного досвіду, життєвого, перш за все, досвіду, і він виносить якісь вироки, які абсолютно не відповідають, знаєте, як то говорять, є буква, є дух закону як такому. Мені здається, що треба більш прискіпливо відноситись до такої складової, як авторитетність, ну чи моральність суддів як таких, і треба вносити туди відповідні зміни для того, щоб більш прискіпливо через там певні процедури проводити відбір суддів як таких. І президент пропонує зміни і щодо судоустрою, і президент пропонує зміни щодо відбору суддів і так далі. Це буде обговорюватись і на рівні парламенту, і на рівні відповідного галузевого суспільства і так далі. Але повернімось до української доктрини. Ну, ми ж маємо зафіксувати, що для нас є пріоритетом, якою має бути економіка, правильно, якою має бути конструкція держави. Тобто держава має бути великою, ну, тобто з величезними повноваженнями, як, наприклад, у північних е- країнах Європи. Ну, тобто держава бере багато податків, в той же час дає дуже багато сервісних функцій. Держава велика, але вона дає можливість отримувати якісні сервісні функції. З іншого боку, може бути держава набагато компактніша, наприклад, як в, вже в південних країнах, таких як там, наприклад, Нова Зеландія і так далі. І тоді ця держава буде дуже компактною і в той же час буде е, е, давати людині набагато більше свободи і з точки зору бізнесу, і з точки зору інших там можливостей і так далі. Нам треба вирішити з цим, ну, щоб не було одночасно і ліве, і праве. Це з одного боку. З іншого боку, ми маємо вирішити, як ми ставимось до людей. Ну, тобто, не має ж бути так, що є якась еліта, яка отримує багато всього, і в той же час є проста людина, яка має платити багато всього. От повернімось до цієї дивної, дикої навіть ситуації з одеським е- воєнкомом. Да? Ну, дивіться, як довго його знімали. Це військова вертикаль. Ну, довго знімали очевидного, очевидну людину, яка порушує мораль як таку. Я вже не кажу там про відповідні наслідки юридичного характеру, і сьогодні правоохоронні органи цим займаються. Але неможливо було зняти цю людину. Чому? Тому що немає, знаєте, в середовищі в певному немає осуду, тобто репутації як інституту немає. Це треба все закладати. І президент говорить, давайте все закладати, давайте визначимось, що ми йдемо кудись, от у нас кроки, ось логістична, ну там чи операційна складова, ну тобто є п'ять базових пунктів. Давайте до кожного з цих пунктів напрацюємо операційну складову, тобто які кроки треба зробити, щоб в нас було більше справедливості, наприклад, чи більш ефективна економіка, наприклад, чи більш е, чітке розуміння, що таке безпековий контур і так далі. Не треба просто вписати в Конституцію «ми йдемо в НАТО». Ну, тобто це круто вписати в Конституцію «ми йдемо в НАТО», але треба наполягати на тому, так як сьогодні ми робимо, наполягати на тому, що безпека без України для європейського континента неможлива, враховуючи сьогодні змінену глобальну політичну ситуацію, де є Росія, яка має програти війну, і тоді Європа буде виглядати зовсім інакше. Це робить Україна, але Україна має отримати відповідно від наших партнерів конкретні пропозиції щодо членства, майбутнього членства в оновленій системі глобальної безпекового демократичного контуру і так далі. Тобто, мені здається, що ця доктрина – це спроба якраз таки переформатувати державу, відповісти найбільш е, критичні питання, що ми будуємо, яка має бути система влади, яка має бути система відносин суспільство, держава як такі, якими мають бути інституції і якою має бути боротьба, наприклад, якщо ми говоримо знову ж таки про справедливість, про боротьба за цю саму справедливість. Тобто людина має розуміти, що суд – це не Голгофа, да, куди він прийшов і не отримає відповідного результату, що це саме місце, де він дійсно може очікувати правильне, справедливе рішення.
Добре, Михайло, ще запитання було, чи все-таки ця національна доктрина стане юридичним документом, тобто чи буде вона підкріплена певними законами, або взагалі от чи вона отримає статус юридичного документу? Ви на початку сказали, що, ну дивіться, про те, що НАТО записано у нас в Конституції, та, і е, е, там всі, знаєте, захист від дурня, іншими словами, чи буде у нас в країні від Януковича, від будь-якого президента, який захоче просто поламати цю національну доктрину, скажімо так, Зеленського, та, тільки тому, що вона Зеленського, та, і е, країну розвернути, щоб вона пішла якимось іншим курсом або не дотримувалася цих моральних правил і соціальних, розумієте? От моє питання ще полягало в тому.
Ви ставите фундаментальне питання того, як розвиваються, наприклад, Сполучені Штати. Тобто там настільки інституалізована держава як інституція, що немає різниці прізвище там президента чи прізвище сенатора чи конгресмена і так далі, тому подібне. Так, вони важливі в рамках двопартійної системи, але між тим це інституалізована конституція, там вона достатньо проста і чітка, чітке розуміння, що це за держава, яка концепція. От, в принципі, президент Зеленський якраз і пропонує зафіксувати це відповідними змінами, постановами і так далі, щоб ми точно розуміли, яку державу будуємо, куди рухаємось, які цінності в цій державі, які відносини, знову ж таки. І це має бути зафіксовано, ви абсолютно праві, відповідними юридичними документами. Так і буде. Але для цього треба спочатку, президент же чітко сказав логістику подальших дій. Він е, про, е, дав нам українську доктрину як матрицю, яку треба обговорювати. Далі йде суспільне обговорення цього, вносяться відповідні зміни, далі напрацьовується е, апарат логістичних дій щодо імплементації тих чи інших кроків. Після цього фіксація юридичних відповідних е, статей, статтів і так далі і тому подібне. Отак це буде відбуватись. І абсолютно чітко треба буде зафіксувати, якою.
Дуже, дуже коротко, можна я спитаю, чи є вже реакція західних партнерів на національну доктрину? Чи вона когось зацікавила? Дуже коротко.
Та, безумовно, є реакція, безумовно є, але це ж не питання одного-двох днів, це ж фундаментальна робота і фундаментальне спілкування. І знову ж таки, ви знаєте, сьогодні є більше очікування ну, наступальних дій України з одного боку, а з іншого боку, очікування, що ми отримаємо на саміті в Вільнюсі НАТО. Да? Ну, з точки зору, знову ж таки, це ж конкретний курс України, конкретна складова юридичного статусу, іншого юридичного статусу України.
Угу. Спасибі вам величезне. Дякую вам.
Дякуємо, пане Михайло.
Тихого вечора. Михайло Подоляк був в ефірі загальнонаціонального телемарафону, радник керівника Офісу президента України.
Дякую.